Привіт нашим глядачам! Дякую, що активно коментуєте відео, долучаєтеся до наших обговорень. Сьогодні у відео разом з вами розберемо одне доволі цікаве технічне питання на прикладі одного з кращих інверторів, які взагалі використовуються в будівництві мережевих сонячних електростанцій, і спробуємо дати відповідь, як так стається, що нібито формально сонячна станція 30 кВт, а ніколи вона такого результату фантастично не показує максимального по віддачі, як саме заявлена потужність 30 кВт. І саме в чому полягає техніка, особливість роботи як сонячних панелей, так і інвертора, ми проведемо сьогодні на реальному кейсі роботи однієї сонячної електростанції, збудованої ще в 2017 році нашою командою в Рівненській області. І далі ми переведемо ракурс на те, як працює в рамках цієї системи інвертор і які ці переваги має інвертор. Конкретна модель це Fronius Eco. Спочатку розкажемо про його технічні характеристики, про його можливості, а далі відповідь на оцю нашу історію. По порядку. Перед нами модель Fronius із лінійки Fronius Eco. В даній лінійці інвертори представлені двома моделями на 25 і на 27 кВт. Фактично силовий блок в них ідентичний. Єдина відмінність між ними — це те, що програмно обмежена генерація в 25 і 27 кВт. Класичним запитанням завжди звучить від багатьох власників, потенційних клієнтів, як же ж так стається, що максимально дозволена потужність в Україні 30 кВт, а інвертор нам пропонує країна, один з класних виробників австрійських, пропонує лише на 27 кВт. Відповідь тут банально проста. Взагалі інвертор планувався, проєктувався і виробляється для багатьох ринків, для багатьох енергетик світу. І програмні обмеження чи законодавчі обмеження, які існують саме на тих ринках, куди він був в першу чергу зорієнтований, вони обмежуються саме генерацією по 27 кВт, якщо це говориться про встановлення його в приватному побуті, і це фактично максимальний ліміт по змінному струму, куди може працювати в яких мережах даний інвертор. Додатково те, що можна було б сказати про сам інвертор, це інвертор, який далі побіжить технічні характеристики, це трьохфазний інвертор, це інвертор, який, в принципі, його технічна особливість може працювати з однонаправленою поверхнею, оскільки в ньому вбудований лише один MPPT-трекер, але відмінна його характеристика, одна з кращих, на яку точно треба було вам зауважити, це те, що от є така от безпосередня Технічна роздруківка від компанії Fronius, де вказано, що даний інвертор може працювати з перевантаженням 37,8 кВт по сонячним панелям. Це, звичайно, тут так і зазначено, що це пікове навантаження, тобто це, можливо, там односекундне навантаження може використовувати, але взагалі виробники, і, зокрема, і сам виробник Fronius, рекомендує перенавантажувати інвертор по сонячним панелям. І далі ми повернемося буквально ще 2 хвилини про інвертору, до цих особливостей. По самому інвертору, інвертор передбачається, от до нього наявна інструкція, може встановлюватися як всередині приміщення, так і поза приміщенням. Тобто це клас захисту IP66. Не рекомендує виробник його встановлювати під прямим сонячним випромінюванням. Ну і далі там стандартні монтажні інсталяційні вимоги в тому, що в яких умовах він повинен встановлюватися. В принципі, ніяких там надзвичайних вимог немає. Передбачте буквально там затінення, може так само встановлюватися на вулиці і ззовні, і в принципі по якихось додаткових вимог не може. Один з найкращих моментів, які можна би було підкреслити по самому інвертору, це те, що все-таки він серед своїх конкурентів 30 кВт володіє одним із кращими комунікаційними можливостями, тобто під'єднання його до системи інтернет-моніторингу, підключення далі виведення цих даних на веб-ресурс Fronius Solar Web. І зараз на екрані безпосередньо видно, як цей інвертор працював, наприклад, в травні 2018 року. Можна прослідкувати генерацію по днях, по місяцях за рік і загалом, скільки це виробив. І от саме оцією особливістю надзвичайно гордиться компанія Fronius, тому що вже протягом багатьох років саме програма їхнього інтернет-моніторингу визнається однією з кращих взагалі на ринку. Вона дійсно насправді дуже інформативна і дійсно дає надзвичайно багато інформації, фактично віддалено. Ми можемо зараз бачити ту електростанцію, яка знаходиться на відстані від нас приблизно там 80 кілометрів. Давайте на прикладі того самого інвертора дамо відповідь на цю ж запитання по цьому технічному перенавантаженню інверторів і чому виникають такі особливості. Перш ніж починаємо ми взагалі оцінювати будь-який об'єкт, так, наприклад, це, зокрема, потужність сонячної електростанції, варто би було б зазначити, що, наприклад, от є в мене в руках зараз, фактично технічний паспорт на сонячні панелі, де зазначені технічні характеристики сонячних панелей. І ці технічні характеристики ми одноразово хочемо вам підкреслити, що треба слід, коли розуміти певну потужність, треба розумітися на певних технічних параметрах, які вже заклав виробник Випускаючи дану там продуктову лінійку на ринок, ну, зокрема про сонячні панелі. Коли озвучується, що, наприклад, якась сонячна панель потужністю 280 Вт, це, в принципі, на сьогоднішній день є стандартом для полікристалічних панелей в розмірі метр на метр 64, це характеризується тим, що така сонячна панель була протестована згідно певних стандартних умов тестування. І для цього були певні створені умови. Тобто була дана відповідна температура, був відповідно створений необхідне освітлення даної сонячної панелі, ну і певні були створені там певні атмосферні явища, які забезпечили саме видачу цих технічних характеристик. Але в житті ця сонячна панель ніколи з таким результатом не працює, тому що максимально є маса факторів, які песимізують цей варіант. Це може бути затінення, може бути, можливо, не ідеальний кут розташування. І тому от саме по потужності оцього стандарт-теста, ну, не об'єктивно рахувати потужність сонячної станції, тому що все-таки в житті ми не зможемо створити для них ось такі критичні ідеальні умови і відповідно від них вимагати: встановили 30 кВт сонячних панелей, давайте, щоб вони, наприклад, там в 12 годині дня вони нам будуть видавати. Вони будуть чисті, помиті, і настане, наприклад, липневий день, але знов-таки температурний коефіцієнт панелі нагріється, відповідно цей результат не зможуть показати. Щоб максимально вам показати оцю ситуацію, яку я вам зараз показую на прикладі, на живому прикладі, чому ми рекомендуємо перенавантажувати, наприклад, той самий інвертор Fronius. Конкретно в цьому проєкті перенавантажений приблизно, якщо це 27 кВт по змінному струму, то в цьому проєкті встановлено 33 кВт по панелях. Я вам наведу зараз от із статистики, як сонячний інвертор, наприклад, працював протягом одного з найкращих місяців 2018 року. І так у нас на екрані ви бачите, що у нас місяць, ну тут російською май 2018 року, і за цей май він виробив 5666 кВт, 5,66 МВт. Беремо далі статистику, яку ми хочемо побачити по днях, і чому вона нам настільки важлива. Якщо по днях ми дивимося нашу статистику, то бачимо, що незважаючи на таке перенавантаження аж фактично в 6 кВт по сонячних панелей, фактично свого пікового значення, отут в 30 кВт, вона так ніколи й не досягнула, тому що саме тоді, коли наставав момент фактично підняття і отримання тих заявлених характеристик по пікових, що він мав досягати, фактично в цей момент відбувався перегрів сонячних панелей, і далі, ну, враховуючи знов-таки, ну, там, специфіку там, сонячного літнього дня, знову відбувається. Це, наприклад, було 3 травня. 4 травня події дня розвивалися ще по-іншому. Тобто був хороший ранок, сонце піднялося, знов-таки Інвертор, набравши потужності приблизно 24 кВт, він вперся в своєрідний якийсь там фізичний поріг можливостей сонячних панелей. І вже там, розуміючи, що далі настала якась хмарність, знов-таки зменшилась потужність. Таким чином, надзвичайно є продуктивним і раціональним все-таки от збільшення потужності сонячних панелей. Це можна точно обґрунтувати трьома фактами. Перше, все-таки, якщо заявити, знов-таки продивитися ці технічні характеристики, я вам хотів показати по інвертору. Певний коефіцієнт корисної дії, з яким працює інвертор, він все-таки досягається за умови наявності певного постійного струму. Це так знову підкладемо під відео цю характеристику, коли він буде працювати з максимальною продуктивністю. Другий момент. Все-таки є раціональним і економічно доцільним перенавантажити інвертор і все-таки більший результат отримувати, наприклад, якщо ми говоримо про Західну Україну, в умовах, наприклад, значного затінення або, можливо, якоїсь хмарності, які вже наступають далеко от не в такі ідеалістичні місяці травня, а це починаючи, наприклад, там, з жовтня і по, можливо сказати, якогось міжсезоння не основного роботи, ну, прибутку, яку приносить мережева сонячна електростанція. Ну і третє, це все-таки певний раціоналізм в тому, що за рахунок збільшеної кількості фотомодулів ми, наприклад, донавантаживши інвертор і, в принципі, не взявши при цьому, тому що за банальною логікою нам би треба було взяти, наприклад, би 27 кіловатний чи, наприклад, 25 кіловатний інвертор, плюс ще 5 кіловатний інвертор. Таким чином ми повністю закрили би ну, тих 30 кіловат, які формально нам по закону виділяються для того, щоб ну, ми могли працювати по зеленому тарифу, відповідно продавати електричну енергію. Це фактично три ми назвали таких переваги, і саме от інвертор Fronius, він відповідає на ці всі запити і, ну, готовий працювати в межах таких результатів. Можливо, відповідь була доволі технічною, можливо, десь ми підкріпимо його додатковими ще скрінами з роботи цієї сонячної електростанції як в літній період часу, так і в зимовий період часу, знов-таки в порівнянні. Знов-таки, ми ще раз зауважимо на тому, що ось ця система інтернет-моніторингу – це фактично той дотик, який кожного дня стикається клієнт в своєму мобільному телефоні, на планшеті або в, ну, власному там десктопі. І саме це є прямим дотиком до конкретної ну, якоїсь технічної сторони, яку пропонує нам компанія Fronius. Точно рекомендуємо цю техніку використовувати його, ну, знов-таки, пояснення його, чому саме цей інвертор можна використовувати в певних проєктах, точно диктується відповіддю правильного пропрацювання проєкту, підготовки належного, можливо, якоїсь попередньої комерційної пропозиції. І тоді стане зрозуміло, в яких умовах кожен з інверторів покаже свій кращий результат. Сподобалось наше відео, поставте лайк. На все добре, пока.